Отже, на майбутнє, скоріше за все, Туреччину чекає доволі складний період. А я думаю, що Туреччина проголосує за зміни в Конституцію. Відповідно, Ердоган отримає ту владу, до якої він прагнув. Очевидно, що новий соціальний порядок, який приходить в Туреччині, він змінить в тому числі і політичний ландшафт. Очевидно, що армія втратила позиції і практично на сьогодні є розгромленою. І, скоріше за все, як інститут, який впливав раніше на прийняття політичних рішень і був окремим елітарним інститутом турецького суспільства, він перестане існувати або буде в значній мірі залежати від волі Ердогана безпосередньо. І для дуже багатьох людей, які творчих професій, для людей, які звикли до того, що, незважаючи на попередні репресії, в Туреччині все-таки існувала і свобода слова, і свобода зібрань, і багато чого іншого, сьогодні настають дуже складні часи, оскільки очевидно, що найближчим часом Туреччина буде перебувати в перманентному режимі комендантської години, надзвичайного стану і тому подібне. Тобто, власне, перехід з першої до другої республіки буде відбуватися у такий доволі з активним використанням насильства по відношенню до переможених, да, по відношенню до того політичного класу, який програв в цій гонитві.